Зараз покажу вам, як зробити вінтажну стіну з використанням трафарету. Беру срібло та перлинку в будівельному магазині та наношу на поверхню. Окремо наношу срібло, в іншому місці перлину. Даю підсохнути і накидую трафарет на поверхню. Мазанка Stone затонував приємний бежевий відтінок і наношу місцями. Заповнюю трафарет саме в тих місцях, де попередньо наніс металізовані фарби. Матеріал наношу на товщину трафарету і розрівнюю всю поверхню. Знімаю трафарет по сирому і заповнюю матеріалом всю стіну, крім тих участків, де у нас є трафарет. Матеріал наношу в шар одного зерна. В місцях, там, де є трафарет, стараюсь працювати обережно. Розподіляю малюнок на трафарет. Після цього залишаю матеріал підвялитись на 15 хвилин і пригладжую його чистою гладилкою. Сильно не натискаю, прибираю гострі моменти. Після висихання буду наносити мазанка Смус. Цей прекрасний матеріал я затонував на тон світліше, ніж мазанка Stone. Роблю їжачка на гладилці і торцюю всю поверхню. Вкриваю фактурою абсолютно всю стіну, включаючи місця там, де є трафарет. Далі розгладжую у всіх можливих направленнях. Формую дрібні деталі фактури. Далі беру трішки матеріалу на гладилку і формую гладкі елементи фактури. Для гарного результату у вас має бути 80% площин і 20% елементів з трафаретом. На підсиханні ущільнюю матеріал. Макаю валік в лак Мазанка Фініш і закатую всю поверхню. Починаю працювати з площин, потім закатую елементи трафарет, не покриваючи металізованої фарби. А далі радіємо, кайфуємо, стрибаємо в басейн та п'ємо пінаколаду.